Вітаю! Сьогодні ми дізнаємось, як здійснюються дослідження та протоколювання результатів експериментів. Дослідження – це систематичний процес, що має на меті отримання нових знань або перевірку вже існуючих теорій. Вони можуть бути експериментальними, спостережними або теоретичними, і кожен тип має свої особливості та методи. Під час виконання експериментів фіксування результатів є ключовим кроком. Це дає нам можливість аналізувати одержані результати та робити висновки. Чітко зафіксовані результати також важливі для подальших експериментів або для того, щоб інші науковці й науковиці могли перевірити достовірність і надійність одержаних нами результатів. Етапи дослідження речовин та явищ відомі вам з курсу «Пізнаємо природу». Спочатку визначаємо мету дослідження. У меті зазначаємо, що хочемо з'ясувати та для чого це потрібно. Далі формулюємо гіпотезу. Обираємо методи дослідження, інструменти та засоби фіксування результатів. Далі необхідно скласти план дослідження та виконати його згідно з нашим планом. За отриманими результатами формулюється висновок. У висновках обов'язково необхідно вказати, чи досягнуто мети дослідження та чи підтверджено чи спростовано гіпотезу. На останньому етапі презентуємо результати дослідження. Це може бути усне повідомлення, узагальнення таблиця, комп'ютерна презентація, лепбук, ментальна карта, діаграма, графік тощо. Задля виконання дослідження згідно зі складеним планом необхідно проводити вимірювання фізичних величин. З назвами фізичних величин, їх позначеннями та одиницями вимірювання ви можете ознайомитися з таблиці на екрані. Ви вже знаєте, що виміряти фізичну величину – це означає порівняти її з однорідною величиною, що прийнята за одиницю, тобто з еталоном. Вимірювання з високою точністю дають змогу проводити електронні терези і термометри. Межу рідини в циліндрі слід розглядати на рівні очей так, щоб лінія межі, меніск, знаходилася на одній лінії з вашим поглядом. Меніск – це дійсна межа рідини в мірному циліндрі. Він може бути вигнутий униз або вгору, порівняно з лінією рівня рідини. Якщо меніск вигнутий угору, то вимірювання проводять за верхнім меніском, якщо вигнутий униз – за нижнім. Зверніть увагу, рівень безбарвної рідини визначають на рівні очей за нижнім меніском, а інтенсивно забарвленої – за верхнім. Об'єм – це фізична величина, яка характеризує властивість тіл займати певну частину простору. Для вимірювання об'ємів рідин, сипких нерозчинних речовин і твердих тіл використовують мірний циліндр.
Під час вимірювання об'ємів мірним циліндром оберіть мірний циліндр, межі вимірювання якого найкраще відповідають об'єму рідини, який вам потрібно виміряти. Перевірте циліндр на наявність подряпин, бруду чи інших дефектів, які можуть вплинути на точність вимірювань. Розмістіть мірний циліндр для роботи на рівній поверхні. Перелийте рідину в циліндр. Установіть рівень рідини в циліндрі та визначте ціну поділки, а також визначте об'єм за рівнем рідини. Пригадайте, що об'єм твердих тіл вимірюють інакше. Тверді тіла бувають правильної та неправильної форми. Для твердих об'єктів правильної форми, наприклад, куба, паралелепіпеда, кулі, циліндра тощо, можна використовувати відомі геометричні формули для обчислення об'єму. Наприклад, об'єм паралелепіпеда, що зараз на екрані, обчислюють за формулою добутку довжини, ширини та висоти фігури. Об'єм тіла неправильної форми обчислюють методом виштовхування. Цей метод передбачає використання резервуара з відомим об'ємом рідини. Об'єм тіла обчислюється як різниця між об'ємом рідини з тілом і початковим об'ємом рідини без тіла. Маса – це фізична величина, яка є мірою інертності тіла. Зважування речовин і чітке дотримання їх кількостей, вказаних в інструкції, забезпечує точність результатів досліджень, економію ресурсів і безпеку дослідників. Неточності у зважуванні можуть зумовити неправильні висновки, а також ускладнити порівняння досліджень. У хімічних лабораторіях використовують різноманітні прилади для зважування, які розрізняють за класами точності. Найменш точними є лабораторні ваги, а найточніші – електронні. Перейдіть на сайт за QR-кодом на екрані та ознайомтеся із правилами зважування. Термометри – це пристрої, які використовуються для вимірювання температури. Найточнішим вважають цифровий термометр. Ще існують ртутні та спиртові термометри. Ці термометри є двома поширеними типами термометрів. Хоча вони й мають схожу функціональність, все ж у них є деякі важливі відмінності. Ртутні термометри є найпоширенішими термометрами, що використовуються у нашому повсякденному житті. Вони мають високу точність вимірювання температури і тому широко використовуються в лабораторних умовах та медицині. Ртуть є рідким металом, який розширюється та стискається при зміні температури, і це допомагає визначити покази ртутного термометра. Спиртові термометри теж використовуються для вимірювання температури, однак вони мають більш обмежений діапазон вимірювання температури порівняно з ртутними. Спиртові термометри частіше використовуються в побутових умовах та індустрії, де високий рівень точності не є пріоритетом.
А наразі час підбивати підсумки. Дослідження допомагають дізнаватися нове, перевіряти наші здогадки та винаходити нові речі. Вони дуже важливі для розвитку науки. Для того, щоб отримати правильні результати, потрібно дотримуватися певних правил, зібрати дані, правильно їх проаналізувати і зрозуміти, що вони означають. Це називається методологія. Коли ми проводимо дослідження, важливо записувати всі кроки і результати, щоб інші могли їх перевірити та зрозуміти, як це було зроблено. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!